Добрий день, мої з Конотопа. Конотопські куми продовжують челендж, який започаткували того разу. Сумщина 2022. Під бомбами здригається земля. І знову чуть виття сирен. Але в підвалі народилося маля. Воно подумало, який жахливий день.
Немає нехай світла, газу і води. Зв'язок відсутній, пошкоджено мережу. Підступний ворог хоче, щоб завжди ми не могли користуватись телевежею.
Ми світ запевним. Нас не подолати. Ми мстити будемо щомиті, щохвилини за розпач матері, за плач того маляти, за біль і смуток кожної родини.
Міста ми відбудуємо, відновимо з розмахом Чернігів, Харків, Маріуполь та Ізюм. Гостомель, Ворзель, Бучу, Бородянку, Волноваху. Прийдемо до Охтирки, Попасної, до Сум.
Усі оці події нас тільки згуртували. Ми разом сила! Підтримує нас світ. Ми приклади міці, якої на планеті ще не знали. Тож ми в майбутнє продовжуємо стрімкий політ.
Все буде Україна!
Слава ЗСУ! Слава Україні!